До заповітного дня голосування залишається рівно тиждень. І, здається, чим ближче до виборів, тим брудніші методи застосовують кандидати. Зараз уже нікого не здивуєш ні нічними телефонними дзвінками, ні листівками з сумнівною інформацією про того чи іншого кандидата. Складається таке враження, що техніку чорного піару кандидати в народні депутати засвоїли на відмінно.
Це входить за елементарні норми моралі. Я вже не говорю навіть про те, що називається порушення пряме виборчого законодавства. Ми взагалі, чесно говорячи, ми були здивовані такою активною діяльністю окремих е, жіночок, які почали виходити по окремих житлових масивах міста Вінниці, запрошувати на якісь невідомо які зустрічі з нашим кандидатом Олександром Юрійовичем Домбровським і пропонувати їм, що після цих зустрічей будуть роздаватись кілограм гречки або буде щось там знову ж таки зроблено в частині роздачі по п'ятдесят гривень.
Нещодавно на одній з центральних вулиць міста відбувся мітинг, спрямований проти певних кандидатів в нардепи, який наробив в місті значного галасу.
Я б радив би тим людям розказати про себе, що вони в своєму житті зробили і що вони прагнуть в своєму житті зробити.
Також з вісімнадцятого жовтня в Україні починає діяти заборона на публікацію результатів соціологічних опитувань, що стосуються рейтингів партій учасниць передвиборчого марафону. І буде знято мораторій лише двадцять восьмого жовтня.
Кого дуже турбує показники соціологічних досліджень, так, ви опираєтесь на дані відповідних статистичних або соціологічних служб, зокрема директора Віталія Кулика, Центром дослідження проблем громадянського суспільства. Там є офіційний сайт, я спеціально так точно назвав його назву, для того, щоб ми могли опиратися на ту дані, які безпосередньо публікуються.
Як там би не було, від виборів двадцять дванадцять хочеться очікувати об'єктивних результатів волевиявлення народу. Адже цього разу задля об'єктивності, як і державою, так і самими кандидатами вжито рекордних заходів. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».